Вітаю! Розглянемо прогноз на 22 травня, дорогі друзі. Старозолота ікони перед нами вісім пентаклів. На неї зображений Іосиф Тесляр, який згодом став батьком Ісуса, показавши нам чистоту віри та смиренність до своєї долі. Дорогі мої, сьогодні вам, як ніколи, потрібно доказати свій професійний рівень. Якщо ви взяли на себе зобов'язання, ну так і зробіть все, що вам доручили, тим самим ви доведете, що на вас можна покластися. Будьте наполегливі в досягненні цілей, пов'язаних з вашою діяльністю. Не все буде даватися легко, але ви з честю вийдете із ситуації, що склалася, і отримаєте нагороду. Якщо ви втомилися, дорогі мої, від монотонної, нудної роботи, то виділіть час, щоб відпочити. Не ризикуйте своїм здоров'ям, яке може порушитися внаслідок перевтоми. Будьте готові вчитися, застосовувати свої знання на практиці. Картка радить утриматися від непотребних витрат, но при цьому сплатити рахунки, частково погасити борги та кредити. В особистих стосунках є потенціал зростання, зміцнення зв'язку, но все без яскравих відчуттів, но у цілому, дорогі мої, все добре та спокійно. Ось такий прогноз. Ставте лайки, пишіть мені на пошту, підписуйтесь. Приймає магазин Таро Інкогніто, Жуковського, 17.